Такий всім добрий ранок. Зібрався, думав на рибалочку. Не з самого утра, судак уже не клює. Ну, мало ли другі міста є, думаю, виїду, поїздю, нехай розцвіте. Який там плавав. Просто юханий баба. О, дороги, думаю, що з асфальтом. Асфальт весь мокрий в связи, а в нас всесезонка, даже не зимня. Ну і слава богу, не літня резина. Коли ж це все потане і як? Йоханий бабай. О, а міг би десь застрять на макартах на коропячій рибалці. Як вам такий варіант? Триндець просто. Ну і чо, про запас відосів пару єсть. Десятків. <laughs> Пару 10. Та й таке, розберемося. Всім вдалого дня та смачного. Збираємось перезавозитись, підготував купу оснасточок. Вже знайомі флетики, профмонтаж. Попапчик у нас я ставив рибний. І колір вибрав такий неяскравий. Чорний, синій. І вперше на нашому відеоканалі раніше ловив такими оснастками, але не на відео. Поставив два попапа, вдруг мало буде. Хоча ніхто так не робить. 60 грам, щоб легше було витягувати. Ось такі ось наборчики у нас були в комплекті. Кліп ріг. Красота. У нас було просто три грузика і три цих. Думаю, пора. Старанні в цьому році. Самі бачите, як, тому фідерних три оснасточки у нас ще є не розпакованих, ще настане їх час. Можливо, навіть в Херсоні. Я б цього не виключав. Але все може бути. Така погода, як на дощ собирається. Може не клювати. Такі от пироги. Попапи, значить, у нас рибний, манго криль, всі десятки. І крильовий. Це там, де, здається, подвійний стояв. Так. Один манго криль, вторий криль. Щось воно слабо крючок, одну снасть піднімало. Я кожну снасть провірив у відрі. Ви не подумайте, у нас тут все чітко. Підганяємо того. Криль не підводив весною, не підведе і зараз, якщо риба буде брати.
Обираємо оснастку, чого тут не трапляється. Запасна в наявності ще мається. Це ще донат у нас з весни лежить. Ми ним не часто ловимо, як ви бачите. Хотілося б чаще, але не завжди виходить. Такі от пироги. Холодає, треба куртофан вдівати, бо ще простудимось. А ми на двоє суток приїхали. І в себе нічого, але тут <laughs> нічого не ловить, лише мобільний зв'язок. І це трагедія. Без інтернету реально як без рук. Ще й 2 доби. Що ви там в коментах пишете, може, треба що поудалять, я ж не знаю, <laughs> без інтернету. Чи якийсь відосик подивитися, хоча б трошки ловило. Ніфіга. Що в тому році, що в цьому нічого не змінилося. Так і живемо. Цю снасть почало вилажувати через 2 минути, як я її завіз. І ще годинок так 5 назад. І здається, я зрозумів чому. Там я не хотів у це вірити, але там, здається, карась. Падлюка така. Нічого, ще кастмастер вимотає, нова лесочка. Іде шикарно. Ніхто з рибаків не приїхав, видно, як знають, на непогоду. Тут нефиг делать. Нічого хорошого не сулить. Воно і риба особо не бере. Але в нас особо і вибору не було. Коли хочеться на рибу, пофігу на сніг, дощ, град. От останавлює, звісно, безкльов'я. Але, як бачите, карася ніщо не зупиняє. Короп мовчить, карасі теребонькають. Ну що, поздравте мене, третій глюк за сезон. Не знаю, з чим це зв'язано. Хоча знаю, нажав кнопку «Сохранить нову точку» і кораблик зависає. Не знаю, чи працює в цьому плані бункер, но скидувати прикормку з бункера це смерті подобно, бо його унесе туди в комиші, як його оттуда достати, я знаю, на це уйде час. От накачай матрас, попливи, до сходи візьми в охранника лодку і попливи, забери, вернись обратно. Це катастрофа. Так і живем. Сейчас провіримо, що буде, якщо б я нажав сбросить бункер.
Ну, ми хоча б знаємо, що нічого не працює. Що бункер збросить неможливо. Перезагрузка. Похоже, сів карась на сьому. Підходжу, а тут вершинка. Хоп-хоп. Ну при цьому ні разу не пікнуло, ну я бачу, як пульсірує. І навряд чи це хвиля. Я вроді сьому не перезавозив, це із старих. Що і все? У кого більше хватить терпіння. Ну, якщо вже дергало, то по-любому прийдеться витягувати, значить, там все здвинуло, покорёжило і бросило. А потому. Оп, а посему. Кажись, есть. І ще б йому не будь. Ну, щоб це я зазря виматував 100 метрів. <laughs> Да. Ну, нова лесочка мотає шикарно. І котушечка після капремонта капітальної смазки. Єдині подшипники, які частенько летять, це в ролику. Похоже на коропа. Замороженого коропа. І бо я по-другому не можу об'яснити, як він сів і не дергався. Фрикціончик настроєний, це треба завжди перевіряти. Ибо нефиг. Так, він питається уйти під сусідні снасті, а я їх не так давно перезавіз. А значить, ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Я не хочу перезавозити два дрина. Акумулятор в кораблику не безконечний і новий акум нам не видадуть. Як я не просив. Поэтому ми будемо хейтить кораблик. <laughs> Да, це короп. Начав наматуватися шок-лідер. Да-да-да. Yellow Submarine. Yellow Submarine. Оп. Ха-ха-ха-ха-ха.
Вот она, атомна подлодка. Як співалось в той пісеньки. Мало хто догадався, що я наспівував. Оп! Фідер не поламався, ні. Такий під 1,5-2. Не слабенький сазанець, так. Ви держитесь там. <laughs> Карпа нет, но ви держитесь. Ні, це із перезавезених. Флетік отработав. А коли це я тебе вспів сьому перезавести? А, це я шосту, восьму не перезавозив. Да йо-моє. Ти диви, на свіжак проклюнув. 70-грамовочка відпрацювала. Осталось його акуратно і гарно запакувати. Ніколи б не подумав. Ну от терас. У нас, кстати, новий кантур. Той я був втопив раз 20 із 20-ї утопленої попитки. Він став сажати батарейки за 2-3 минути. <laughs> В ноль. 100 год не важили рибу. С места в кар'єр. Ну що, последний раз з адміралом важили. Тоді він все продув і поїхав в Херсон. Кіло 600. Ух, не отпускний. Отпускається все, що менше кіла і під кіло. А це чіткий зачёт. В тому році був кіло 100, кіло 200, пів кіло за год, за рік. Рибка та й набрала. Дивіться, він і не шевелиться, і не сопротивляється. Окачанів, замерз. Качаван. Порядок. Щось скидається метрах так в 60-50 від нас. Двічі-тричі скинулось. Може, красноперка, якщо вона тут є, або окунь, що ганяє. Але, як ми знаємо, хижаком тут особливо і не пахне. І це не короп. Короп не кидається зараз, уже він на дні. Заціпенівший сидить. Таке ото. Тим більше спінінги на хижака я не брав, ні котушки, нічого. Вічно цей багажник до потолка загружений, мене це так уже вибішує, що нічого не знайдеш, нічого лишнього не закинеш, сам не залізеш. Машина на 5 чоловік багаж розчитана. А я последнее время сам туда не міг залізти. Даже на пассажирском сбоку сиденье вічно куча барахла і ви в придачу. Камера, акумулятори, повербанки, провода.
Переходники, кріплення і не тільки. І все надо, і вічно щось забуду. Так що приходиться розгружати наш апарат. І воно хорошо отрибачимо. Якщо удачно, то на следующий раз на рибалку тільки через неділю. Мабуть, тому машину вигрузимо, коропячу оснастку всю на балкон закинемо. І будемо возити тільки спінінги, що не може не радувати. Порожняком будемо ганять. Небо буде зоряне, але, мабуть, таймлапси, таймварпи не буду знімати. Вони особливо нікому не заходять, хоча мені подобаються. Особо ніхто не коментує, хоча рідкі коменти були, що нравиться. Ну, для початку воно мені подобалось конкретно. Особливо зоряне небо, як швидко хмарки пролітають і так далі. Але якогось всплеска активності із-за цього на каналі взагалі не було. Хоча могло бути гірше, якби його не було. Треба і це учитувати. Та й таке. Ладненько. Будемо ночувати. Всім добраніч. Виложило. І більше не дьорга. Ну, доставать прийдеться. Оп, в любом случае. Пока непонятно, мабуть, карась. Гра почалась. Легко йде. І ще б. Розмічтався. Коропа побачить. Если там вообще щось есть. Штиль полнейший. З другої сторони, може і надо, щоб був вітер, воду шатало, риба двигалась, риба кушала, риба какала <laughs> і риба ловилась. Не, вроде карась. Уже недалеко. Завизжав шоклідер. Так і есть. Карась на поп-апчик. Схватив рибний. Чорний. Він його взяв, тому що він чорний. <coughs> Толерантний карась. <laughs> Ой, флетик. Вам там все равно ніфіга не видно. Чи видно? Ні, щось видно. А так вообще видно. А так буде видно ще лучше. Ну, все равно. Все равно паскудно. За це я GoPro не люблю. Що в неї видимость. Офігеть, яка погана. Телефон би щас бачив прекрасно. Його на штативі поставлю і буду знімати. Гріємо мотор. Погнали. Смеркається. Будемо потроху пакуватися. По сухому, так сказати. Рибний попапчик зробив свою справу. Хоча, здається, то був криль, я вже не пам'ятаю. Попапів у нас ще вистачить на наступний рік. Вони не портяться. Якщо соблюдать упаковку, тут кришечка зверху спеціальна. Оп, бачите, вона вдавлюється і навіть не цей самий, не отвалюється, коли кришка відкривається. Того попап не пересихає, ібо якщо він пересохне, він стане дерев'яний. Можна навіть сказати, безполезний. Так, це ще ми причепимо на ніч, позакидаємо. Але то вже буде зовсім інша історія. Риба відказується брати, але я думаю, вихід буде, коли мороз вдаре. Тому що якщо мороз вдаре, а виходу не буде, <laughs> виходу у нас не буде, хоч в Херсон на тарань їжджай. Якої в цьому році теж, можливо, не буде. І багато місць, де вона тусувалась, закриті, заміновані і так далі. Затягнуті колючою проволокою. Багато наркоманів це не останавлює. Але ми не настільки божевільні, щоб через міни переступати, щоб за таранинку. Бо случиться так, що не буде чим переступати. І хто тобі доктор. Безкормушечна оснасточка, я тебе обожнював десь до 17-го року, з 15 до 17 тільки на неї ловив. Засипав відро кукурузи в річку, закидував такі оснастки. Покльовок було, бувало, карпа тьма, або максимум один за рибалку, якщо повезе. Бувало і по 5 рибалок без єдиного коропа. По-перше, не вмів в'язати ці снасті, по-друге, не знав місць. Ніхто ж не навчить ні снасті в'язати нормально. Хоча в інтернеті можна ж було, в принципі, все придивитися, але ви, я думаю, ви зрозуміли. Це поки носом не уткнеш, діло именно так. Та й опять же, сезон карповий був короткий, солодкий, самі понімаєте, місць не знав. Монтажики ще пригодяться. А їх тут і немає, там один остався всередині.
Бумаги не викидаємо. Ссылочки на попапчики, снасті в описі під відео. Мандулою ми ще судака поганяємо, але то вже буде зовсім інша історія. Всім пока і до зустрічі на воді.